Уже сьогодні перед випускниками дві тисячі тринадцятого року серед головних питань, куди йти вчитися, який вуз і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі. Тому проведення такого заходу – це своєрідна допомога абітурієнтам обрати вірну стежину у житті професійної діяльності.
Я взагалі прийшла подивитися, я ще точно не знаю, куди я хочу піти, на який факультет, але знаю, що, мабуть, сюди буду поступати.
Я бажаю поступити на менеджмент і вважаю, що якби ось саме цей університет є одним із найпрестижніших в нашому місті.
Серед випускників університету міністри, голови обласних і районних адміністрацій, керівники управлінь, сільгосппідприємств та фермерських господарств. На восьми факультетах університету денної і заочної форми навчається понад десять тисяч студентів. Навчальний процес забезпечують сорок три кафедри та вісімдесят їх філій. До складу університету входять чотири науково-навчальних інститути, а також Інститут регіональних екологічних проблем, Інститут післядипломної освіти та інформаційно-консультативного забезпечення, дослідне господарство, ботанічний сад. Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, яка сприяє підготовці конкурентоздатних фахівців на ринку професій. А студенти вузу мають можливість вивчати новітні технології у фермерських господарствах Західної Європи та США.
Ми єдиний аграрний вуз на території Полісся, це чотири області. Тому зараз ми сконцентрували наукову тематику на проблемах енергоефективності, енергозбереження, розвитку органічного виробництва, забезпечення населення чистою питною водою. Тобто перспективи надзвичайно великі і, звичайно, молодь теж вона ще краще відчуває ці тенденції і бачить, що саме у нас можна зайнятися, здобути освіту відповідну і зайнятися науковою діяльністю, яка цікава, перспективна і життєво необхідна в сьогоднішніх умовах, умовах екологічної кризи, загострення ряду екологічних проблем.